Зустрічайте новий напівавтоматичний шиномонтажний верстат з можливістю встановлення допоміжного важеля wellkraft W шістсот двадцять S Z. Великий робочий стіл і самоцентруюча чотирьохзатисна система. Максимальне зовнішнє захоплення диску двадцять два дюйми. Ідеальний рух лодочок по направляючим. Вбудована система підкачки колес. Опускання та підйом допоміжного важеля здійснюється пневматично. Відстань від кулачків до монтажної голови дозволяє працювати з колесами шириною до триста сімдесят міліметрів. Зручне керування позицією допоміжного важеля. Опускання та підйом виконуються пневмоприводом. Монтажна лапа може взяти в роботу колеса шириною до триста сорок міліметрів. Сила віджиму дві тисячі п'ятсот кілограмів. Важель ефективно виконує розбортування та збирання низькопрофільної резини. Це перший напівавтоматичний станок з такими широкими можливостями. Обирайте! Ваша майстерня поповниться надійною робочою конячкою.